Кризу війни в Україні почали використовувати як можливість для рейдерства. Так, за повідомленнями англомовної преси, фармацевтична компанія «Дарниця» не залишає спроб збільшення власної долі ринку за рахунок інших учасників. Про це свідчать численні звернення представників Борщагівського хіміко-фармацевтичного заводу до суду як в Україні, так і в європейські інстанції.
Конкурент по фармацевтичному ринку, фармацевтична фірма «Дарниця», ініціює різні справи, як господарські, так і кримінальні, які є надуманими і переслідують лише одну мету – це створення передумов для рейдерського захоплення Борщагівського хіміко-фармацевтичного заводу. У межах господарської справи, яка зараз розглядається господарським судом міста Києва, позов адресований до посадових осіб Борщагівського хіміко-фармацевтичного заводу, які начебто завдали збитки підприємству через закупівлю активних фармацевтичних інгредієнтів за завищеними цінами. Однак обставини справи цього не підтверджують. За результатами розгляду чотирирічного розгляду цієї справи суддя заявила собі самовідвід. Однією з перших спроб такого рейдерського заволодіння акціями Борщагівського хіміко-фармацевтичного заводу, це є дві тисячі сімнадцятий рік, коли за допомогою Старобільського районного суду Луганської області намагались заволодіти акціями акціонерів Б Х Ф З, подавши позов від Безхатченка до акціонерів. Зараз стало відомо про іншу чергову спробу використання знов судової гілки влади, але вже у Швейцарії, з метою знову ж таки заволодіння інформацією про акціонерів Борщагівського хіміко-фармацевтичного заводу. Юристи, які ініціювали цей позов, вони начебто були вповноважені представляти інтереси і діяли начебто в інтересах Борщагівського хіміко-фармацевтичного заводу, хоча насправді таких документів вони не мали. Ще маю зазначити відносно кримінальних проваджень, які були ініційовані конкурентом відносно посадових осіб Борщагівського хіміко-фармацевтичного заводу. Всі вони на даний час закриті, стосуються службових злочинів. Однак перспективи їх в цих кримінальних провадженнях немає, вони закриті органом досудового розслідування.
Не вдалося паралізувати діяльність Борщагівського фармзаводу і численними заявами до Нацполіції, в тому числі і проти громадських організацій, які ведуть антирейдерську і антикорупційну боротьбу, про що свідчить рішення Господарського суду міста Києва. Суд відмовив у вимогах Дарниці спростувати результати журналістського розслідування під заголовком «Фармкомпанію «Дарниця» підозрюють у маніпуляціях з закупівельними цінами».